Так, всіх вітаю. Сьогодні буде таке невеличке відео. Сьогодні буду е, хвалитися двома новинами. Ну, перш за все, це ось коробочка, яка в моїх руках. Значить, що це за коробочка? Це мій виграш. Пощастило мені виграти в одному із розіграшів на YouTube каналі Пасіка в Україні. Був невеличкий розіграш разом з магазином Укрбі. Вони розігрували, значить, різний інвентар для пасіки. І були там простенькі умови: підписатися, що я і так був підписаний, коментар написати, і, якщо не помиляюсь, ще щось там. Елементарні речі були зробити для того, щоб прийняти участь у розіграші. Ну і пощастило мені виграти. Я був не один переможець, там, якщо не помиляюсь, десять було переможців. Ніби так. Ну, я був восьмий переможець, звісно, знаю, що тут всередині. Але зараз разом відкриємо, я вам покажу, похвалюся своїм е, виграшом, адже це вперше, коли я виграю що-небудь десь колись в якійсь лотереї, в якомусь розіграші. І після цього покажу невеличке відео, е, знімок екрана, е, власне, як е, я став переможцем цього невеличкого подаруночка, який насправді мені дійсно дуже потрібний на пасіці. Хотілося мені його придбати дуже давно, але чомусь завжди, а якось без нього, без нього, там поруч без нього. Пощастило мені так, що тепер абсолютно безплатно він оказався, цей інвентар, саме в моїх руках. Так що розкриваємо, дивимось, тільки що забрав з пошти і відразу знімаю відео. Зараз акуратненько відкрию. Так, є. Ну і, власне, подарунок мій. Ось такий. Давайте ближче підійду.
Захват для рамок. Ось такий подаруночок я отримав. Дякую велике. Буду, звісно ж, користуватися. Адже коли, е, хто не знає, поясню, для чого потрібний цей прилад. Коли у вулику стоять рамки від стінки до стінки, дуже важко піднімати крайню рамочку, адже бджоли неї запрополісовують, приклеюють і неї відірвати дуже важко. Тому цим приладом береш рамочку, прижимаєш і якби піднімаєш з вулика зручно, зручно діставати крайні рамочки. Також при відкачуванні меду дуже корисний прилад на пасіці. Тому велике дякую.
Так, наступне ми виграємо захват для рамок з дерев'яною ручкою. Назар Багінський. Так, Назар Багінський.
Ну і зараз покажу другу свою новину, якою буду сьогодні хвастатись. Ідемо зараз. Так, ну і власне заходимо в мій апібудиночок. Хто з нових людей, підписників не бачив, то ласкаво прошу. На чотири бджолосім'ї. Лежак, рамочки, ось так я зберігаю. Перекладаю я їх листям горіха грецького і чорнобривцями. Перекладаю, це захист від воскової молі. Зимою проблем немає, бо холодно, а от весна, літо, осінь, міль дуже активно нападає на рамки. Тому користуюсь таким захистом. Я вам скажу, скільки в мене зберігаються ось так рамки. Ніколи в мене проблем з міллю не було. У вулик положиш, там місяць максимум і переточують взагалі, що немає що там і спасати, з'їдають абсолютно весь віск міль. А тут в мене, ну, проблем в мене не було ніколи. Ось так рамочки висять. Звісно, в літній період вони звідси дуже багато забираються, адже підставляються вулики. Але в основному вони зберігаються. Я їх сортую завжди темні до темних, світленькі до світлих. Тут на перетопку, в роїловки. Ну, в общем, де медові, де такі пустенькі суш, світленькі, темненькі, я ж кажу, по-різному. У мене тут по рядах, я все знаю, де в мене як е, зберігаються мої рамки, тому я прийшов і відразу собі взяв, не потрібно мені шукати. Ну, я маю на увазі, коли вже працюю з бджільми.
Е, дуже мені зручно. І чим би я хотів ще похвалитись, це, звичайно, підготовкою до сезону двадцять п'ять своїми рамками. Заготовив я, слава Богу, всі вже рамки, сто сорок п'ять, збив, натягнув проволочку, п'ятдесят рамочок, замовляв я їх в інтернеті по п'ять п'ятдесят одна рамка, якщо не помиляюсь, була. Дуже класні рамочки, прийшли планки рівно на п'ятдесят штук, але ось цих нижніх рамочок було на шістдесят рамок, получається. Не знаю, на десять штук більше дали. Чому саме нижню? Ну, не знаю, чомусь так вони посчитали, дали. Ну і, власне, домашнього виробництва рамка трьохсота, теж натягнута вже з проволочкою, готовенькі, тільки я проволоку не натягував, я неї протягнув, підготовив. Ну і коли вже буду е, навощувати їх, тоді вже й буду натягувати. Не натягую для того, щоб е, ось ці бокові планки не потягнуло, якби не жалося. Тут в мене ось три стопочки стоять, е, дев'яносто чотири рамки, якщо я не помиляюсь. Мені на цей рік з головою їх вистачає, бо і не всі сім'ї перезимували. Ну і це запасом, навіть щоб вся моя пасіка була повна, мені цих рамок вистачило б з запасом, тобто мені десь приблизно сімдесят, отак вісімдесят рамок плюс-мінус, як який сезон потрібно. Ну, туди ж кажу, з запасом. Е, поки стоять тут, є місце в мене ось там ще на другому поверсі он, повісити, але ну, ці рамки мішають, тому незручно туди доставати. Вже тоді весною, коли будуть звідси рамки забиратися, хочу ще віск топити, е, звільниться місце, ну і тоді можна буде їх вже перевішати наверх, де й буде в хатинці тут більше місця. Ну, а це утеплення ще приготовив. Ось таке утеплення, трошки такого е, з одіял порізаних, чи що воно там таке. Е, теж треба буде зараз морози вже у нас. Матка вже, е, по ідеї сіє, вже скрізь має сіяти. Тому, ну, в мене бджоли я вже понакривав був, але все одно підготовив. Треба буде якийсь день пройтися, переглянути, можливо, когось треба буде ще краще утеплити. Тому на готові теж все лежить. Е, лотки з-під яєць. Для чого це вони мені? До речі, треба їх положити, он в мене зверху вже є трошки запас. Е, буває, інколи палю я їх в димарі. Палю їх в димар, але це дуже рідко. Е, я в основному користуюсь трутовиками з лісу, грибами, збираю, є в мене і відео, я знімав. Е, мені ними більш подобається, грибами більш подобається, бо вони і довше димлять, і запах приємніший, якби е, зручніше ними користуватися. Лотками ось цими запалюю, коли потрібно щось швидко зробити, там, наприклад, сім'ю об'єднати, чи якийсь рій там прилетів, ну, тобто такі бистрі роботи, адже ну, і димить недовго, і легше розпалювати, менше, в общем, скоріше з ним працювати, якби. Коли треба швидко щось зробити, розпалив і Е, зробив свою роботу, я ж кажу. А вже грибами це вже на коли цілий день йдеш на пасіку працювати з бджільми. Так, і що ще я хотів сьогодні в відео показати, розказати, це ждав я дуже довго ось такої зими. Ждав я морозів, які нарешті прийшли до нас, адже зима у нас була більш схожа на весну. Е, хочу зараз трошки зібрати прополісу. Є в мене прополіс, е, ложив я сіточки і зараз зберу. Можна було в морозилку положити, їх заморозити, зібрати вже давним-давно, ну але хочеться на природі, на пасіці, коли красиво, воно собі там примерзло, замерзло. Ну і зараз покажу, як я це роблю, як збираю прополіс. Хоча раніше я з рамок збирав, ну зараз все покажу, де вже по ідеї все і розкажу по порядку. Так, значить, дивіться, раніше завжди я збирав прополіс ось цей з рамок. Ось збоку, всі ми знаємо, є на планочках прополісу, досить його багато тут. Зараз легко він е, відломується, так як м, замерз, на морозі був. І чим цей прополіс є? Він все класний, якісний, як не може бути. Але цей прополіс в основному попадається з воском. Так як температура плавлення прополісу нижча, ніж температура плавлення воску, тому наші бджілки завжди в велику спеку додають в прополіс віск, щоб, ну, не потекло всередині, там все, коли піднімається висока температура. Тому ось цей прополіс, коли його е, знімати, здирати з планочок, з рамок, е, він не стовідсотковий є прополіс, він попадає воском. Тому вложив я в тому році ось такі сіточки і якби бджілки мені наносили. Положив я трошки пізнувато, можна було б раніше, але ось такі сіточки з прополісом. Ось дивіться. О, дивіться, як красиво. Клітинку. Чому в клітинку ложив так, потім перевертав так, по-різному на гніздо зверху ложив. І якби є це стовідсотковий прополіс без додавання воску. І зараз буду взяв, у мене тут воно і лежало, зберігалося в лотку цьому. Бажано прополіс зберігати в закритій ємності, так як ну, ефірні масла з нього будуть виходити, тому потрібно це все зберігати. Так, і зараз покажу, як легенько збирається прополіс. Вдягаю рукавиці, щоб, ну, руки теплі, плюс сонечко світить, щоб прополіс Не приставав до рук. Так, поїхали. Ось так. Мну, переминаю. Все. Беру таку більшу ємність для того, щоб було зручно, щоб не розліталося. Бо взяти мисочку трохи ще місцями тримається. Але в основному майже весь висипався. І так по одній сіточці. Тут трошки менше. Напевно, слабшенька була сімейка. І дуже чудово він весь обсипається. Але запах приємним, солодким, пахне таким прополісом. І все. Стовідсотковий чистий прополіс, з якого можна робити різні настойки. Так, ну ось, подивіться, результат. Це я зібрав з чотирьох сіточок. Ще є, зараз буду ще краще їх перетирати. Бачите, залишки ще пристали до сітки. Зараз їх обтрушу, нічого страшного. Ну і ще шість сіточок у мене лежить, десять штук у мене всього було. І подивіться, яка гарна кількість. Так що я зараз далі вже продовжую без камери, струшую. Ну і в кінці покажу результат, скільки в мене всього вийшло прополісу з десяти сіточок. Ну і ще раз покажу зблизька свій подаруночок. Виграш. Ось такий захват рамок. Ось тако воно працює, поки рамочка є. Ось так взяв. Все, рамочку з вулика підняв. Дуже класно. Дуже класна штука. Так що велике дякую. Так, я працюю далі, вам покажу результат.
Ну що ж, не пройшло й десяти хвилин. Ось таку кількість маю прополісу з десяти сіточок. Я думаю, це нормальний результат, тим більше, як я вже казав, сітки поставив трошки з запізненням, але нічого. Мені цього достатньо. Не знаю, скільки, я думаю, до літри прополісу тут буде. Головне, що швидко. Є трошки ще залишки, є, але я вже їх не докришу, нічого страшного, мені вистачить все, що є. Головне, що швидко, я ж кажу, і сто відсотків чистий прополіс. Щоб з рамок стільки прополісу надерти, це, напевне, потрібно з півгодини, не менше. Ну що ж, прополіс зібрав, герметично зараз його запакую і можна його використовувати. Сітки також зараз складу, підготую до використання в новому сезоні. Місію цього відео я виконав. Зробив розпаковочку, похвалився вам своїм виграшом. Дякую ще раз YouTube каналу Пасіка в Україні за приємний подаруночок. Обов'язково буду ним користуватися, використовувати на своїй пасіці корисний інструмент. Всім дякую і до зустрічі!